Відкручуємо пробку заливної горловини. Ставимо отут. Тепер головкою на 18 відкрутимо зливний отвір ось тут. І будемо спускати масло. Так, відкручуємо. Опа, і потекло масло. Масло не чорне, можна сказати, що прозоре. Масло вже тільки докапує, йдемо з іншої сторони, будемо відкручувати масляний фільтр. Ось тут головкою на 8 будемо відкручувати масляний фільтр. Так. Опа. Оп. І витікають залишки масла. Цей фільтр відходив приблизно з 2500 кілометрів. Так, витягуємо його. І ось так він виглядає.
Замінювати будемо на ось такий самий, який прийшов у такій упаковці, тільки обмотаний картоном, заказаний на сайті Мототехніка. Упаковка не дуже надійна. Ніякої коробки, тільки картон оцей. Перехилим. Витікає решта масла, що там є. Так, заложуємо новий фільтр у цю кришку. Ще також зараз головкою на 24 відкрутимо оцей сітчастий фільтр, подивимося, чи він чистий, чи не дуже. Відкручуємо, там вважати, там є спружинка на фільтрі, щоб не впало масло. Оп. Оп, оп, оп. Тут є спружинка. Натягаємо. І тут сам фільтр. Бачимо фільтр. Чистий, нема взагалі ніякого сміття. Що його можна знімати через одну заміну масла, щоб просто подивитися. Так що ставимо фільтр цей назад і все, він чистий. Так, оцей фільтр закрутили на місце, зараз будемо закручувати нижню зливну пробку. Тут зверху на зливній пробці є магніт, який, напевно, всякий, який там бруд, стружка, він до себе притягує. Так, зливну пробку закрутили, тепер буду ставити масляний фільтр з цією пробкою вверх. Отут теж є отвір вверху, так, чуть зліва. Хоча тут, ну і кришку інакше не поставиш. Все, ставимо масляний фільтр. Оп. Все, закручуємо болти і будемо заливати масло. Так, болти затягнули. Витираємо масло. Так. Заливати будемо таке масло Крон 10В40, 10В60. Так як попередній власник, якого придбали цей мотоцикл Віталій Мотогараж, заливав таке саме. І мотоцикл нормально їздить, тому будемо заливати таке саме.
На дворі будемо їсти? Тримай. Тримай, тримай повністю упаковку. Гайда. На маму винесе крісло.